Майже 3 роки тому в Україні відбувся процес децентралізації та об'єднання сіл та міст в громади. У ході створення нових адміністративних одиниць вдалося зберегти бібліотечну мережу. Під час війни попит на книгу не зменшився. Це можна побачити на прикладі трьох регіонів країни, де проживають національні спільноти: угорська та румунська на Закарпатті, болгарська в Одесі та румунська на Чернівеччині. Понад 150 тисяч угорців проживають на Закарпатті, у Берегівській громаді їх найбільше. Євген Тищук, керівник департаменту культури обласної військової адміністрації на Закарпатті, каже, що у воєнний час у краї бібліотеки не закривають. Проблемою є закупити книги. Цього року вдалося виділити 200 тисяч гривень.
Зараз війна, і у нас дійсно всі кошти направлені на те, щоб допомагати армії, на перемогу. І кошти, які саме по поповненню фондів, вони стоять третя черга за законом. Ми стараємося переконувати казначейство для того, щоб, ну, ці кошти були освоєні в цьому році.
До центральної Берегівської бібліотеки після створення громади входять 14 сільських бібліотечних філій. Книжковий фонд складається наполовину з угорських і наполовину з українських книжок.
Після повномасштабного вторгнення різко змінилася кількість книговидачі на російській мові. Завдяки тому, що минулого року дуже багато книг ми вилучили на російській мові, збільшилася кількість угорських книг.
Барбара Філа – етнічна угорка. Бібліотеку відвідує раз на місяць. Каже, для неї важливим є читати книги на рідній мові. Так вона поповнює та збільшує свій словниковий запас.
Jó napot kívánok! Jó napot kívánok!
Nagyon sok könyv elérhető.
Багато книг є доступними у бібліотеці, але є й такі, яких немає. Книга, якої немає в бібліотеці і є обов'язковою для читання, то я її замовляю в Угорщині або шукаю її онлайн.
Meg a könyvtárban.
В 100 кілометрах від Берегова поруч з румунським кордоном розташована Солотвинська громада. Найбільше тут проживає румунів. У громаді працює 6 бібліотек. Моріца Поп – бібліотекарка Солотвинської публічної бібліотеки. Вона працює тут майже 35 років. Каже, що у бібліотечному фонді кожна п'ята книга на угорській, а кожна десята – на румунській мовах.
На сьогоднішній день у нас фонд становить 10 тисяч 192 примірників книг. З них десь 55% це на українській мові, 18% на російській, 20% на угорській і 7, близько 7% на румунській мові.
Востаннє поповнювали бібліотечний фонд у 2021 році завдяки Українському інституту книги. Книги румунською та угорською мовами бібліотека, як і Берегівська, отримує від закордонних фондів та благодійників.
Під час воєнного стану у нас не був поповнений жодний бібліотечний фонд у зв'язку з тим, що казначейство не проводить такого виду платежі. Ми співпрацюємо з двома містами-побратимами в Румунії – це Сату-Маре та Бая-Маре. У кожній бібліотеці є якісь румунські книги, а в Солотвинській є і румунські, і угорські.
Зараз європейські дуже багато грантів, прийняти участь і виграти саме якраз на поповнення. Є дуже багато подарункових, приїжджають до нас різні громадські об'єднання, і вони привозять літературу, дарують книжки. Саме поповнення бібліотек мовами національних меншин здійснюється саме за такими проєктами.
Найбільший за чисельністю регіон, де проживає румунська нацспільнота – Чернівеччина. У Герцаївській громаді їх найбільше, як і на Закарпатті, тут бібліотеки не закрили.
Кожне село має свою бібліотеку, яка обслуговує людей різних вікових категорій. Зовсім маленькі діти приходять з мамами, з батьками, а також старші люди. Гадаю, вік останніх сягає понад 80 років. Здебільшого надають перевагу літературі румунською мовою, письменникам, які походять з нашого краю, з Герци.
Забезпечення книжкових фондів румунською здійснюється за допомогою національних товариств та грантів, співорганізатором яких є бібліотека.
Ми відшукуємо різні проєкти, завдяки яким можна заробити кошти, щоб книжковий фонд нашої бібліотеки збільшувався. З квітня до вересня 2022 року впродовж 6 місяців ми працювали над проєктом, який виграла бібліотека «Вільно Хаб». Згідно з цим проєктом ми мали організовувати заходи для дітей та молоді віком до 35 років. Ми влаштовуємо кожен захід згідно з тим днем, у який його відзначають. Наприклад, це періоди, коли народжувалися цікаві відомі письменники, яких можна представити не лише на комп'ютері, а й продемонструвати дітям, які книжки на цю тематику є в бібліотеці.
Великі? Скільки іграшок? Ага, і білих.
За півроку ми провели 116 подібних заходів, у яких взяли участь 2723 читачів.
Половина населення в Тарутинській громаді, що на Одещині, це болгарська спільнота, третина українців, решта молдавани та гагаузи. Як і в західних областях України, тут вдалося зберегти бібліотечну мережу після децентралізації. Минулоріч тут фіксували сплеск відвідуваності.
Дійсно, тоді пішов наплив людей. Люди з задоволенням приходили до нас і казали, що ось вимикають світло, інтернету немає. Що робити? Ось ми вирішили, що треба знов прийти до бібліотеки і взяти собі книжку і читати.
Щодо того, що читають, то тут спостерігається загальноукраїнська тенденція. Російською книги перестали читати.
Вони не сприймають російську літературу і кажуть, що ми повинні, раз ми живемо на Україні, ми повинні знати нашу українську літературу, наших письменників, наших поетів.
Водночас книг мовами національних спільнот є не так багато. Галина Діденко каже, що книги болгарською мовою їм передають переважно меценати.
Книжки мовами інших національностей ми отримували від обласного бюджету. Нам їх видавала бібліотека імені Грушевського, обласна наша. А є і подаровані книги Підгірнінській сільській бібліотеці і Виноградівській сільській бібліотеці. Асоціація болгар України подарувала книжки, дитячі книжки болгарською мовою. До 40 екземплярів і одній бібліотеці, і іншій бібліотеці. У нас навіть є на болгарській мові «Кобзар» Тараса Шевченка.
У Тарутинській бібліотеці для дорослих налічується 14 тисяч примірників. Більше 60% – це російськомовна література. Щоб поповнити фонди українськими книгами, бібліотека раз на рік проводить акцію «Подаруй бібліотеці книгу».
Ми оголосили акцію «Українська книга дітям». До нас вже принесли десь 40 книжок дитячих, там є і енциклопедії, є, казки є, також є читанки для учнів першого, четвертого класів.
До акції «Українська книга дітям» долучилася і пані Ганна.
І я як почула, то звернулася до онуків, і вони теж передали нашим тарутинським дітям книжки. Дуже потрібно їм навчатися читати книгу, бо вона допомагає жити, допомагає бути людиною. І сама книга – це дуже важливе джерело для нас.
На другому році повномасштабного вторгнення ні процес децентралізації, ні відсутність фінансування не зупинили роботу бібліотечної мережі в регіонах, де компактно проживають національні спільноти. За цей час бібліотеки почали тісніше працювати з іноземними меценатами, що дало змогу поповнити фонди та залучити нових відвідувачів.